Свято не зіпсували, але осад залишився. На церемонію нагородження переможців конкурсної програми театрального фестивалю «Січеславна-2014» зібрався весь театральний цвіт області. Але замість червоної доріжки перед будинком мистецтва з'явився пікет. Представники Дніпропетровського театрально-художнього коледжу запропонували всім, хто прийшов на свято, спочатку почитати їхні гасла. До чого закликали майбутні актори, дивіться у сюжеті.
Суто професійний конфлікт між директором театрально-художнього коледжу та викладачем керівництва навчального закладу вирішило винести на широкий загал, довівши тим самим просту істину – життя – театр. Студенти-виконавці ролей отримали завдання і тексти.
А вот тут собрали детей, которые не знают ни кто такой Петренко, ни в чем суть конфликта. Вот они кричат.
У режисера театру «Віримо» та звільненого керівника навчального курсу коледжу вистачило терпіння і гумору сприймати це дійство як штучне. У ньому, каже Володимир Петренко, на жаль, будуть справжні постраждалі – студенти, яких він міг і далі навчати. Тим часом вже розпочалася церемонія нагородження переможців «Січеславни-2014». І на ній Петренку вручать нагороду за кращу драматичну виставу «Забути Герострата». 12 відзнак підготували журі конкурсу за творчі досягнення театрам Дніпропетровська, області і Запоріжжя. Ще один привід для свята – 70-річчя Національної театральної спілки України.
Голова спілки Лесь Танюк казав: ми граємо чужі життя, інколи забуваючи прожити власне. Хтось називає нас комедіантами, хтось володарями доль.
Гран-прі поїде цього року в Криворізький театр «Академія руху» за виставу «Пер Гюнт». А Надію Січеславни за кращу студентську роботу на початку церемонії вручили студентам третього драматичного курсу все того ж театрально-художнього коледжу. Вони представляли на конкурс мюзикл «Ромео та Джульєта». Здається, це були не ті студенти, що пікетували місце проведення театрального свята. Ірина Каблоцька, Євген Хисний. Новини 11 каналу.